Це вже як кросовер в світі електросамокатів, правильно розумію?
Так, це KUKIRIN чотири G. Дуже потужний. Один мотор на два кіловати. Має амортизацію попереду, позаду. Розганяється до сімдесяти кілометрів. Я розігнав його до шістдесяти шести. Має зручну таку монетка і також можна як на мотоциклі. Включається світло, ключик такий, як у Хонди, має поворотнички вліво-вправо, має звуковий сигнал, широкі колеса на литих дисках. Диски встановлені Shimano, великі колодки, суцільний диск. Позаду теж амортизатор. Придбати, протестувати можете в нашому магазині «Велокрай». Знаходимося ми Братства Тарасівців дванадцять А, місто Київ, метро Харківська. Відправляємо поштою по всій країні. На нього зараз акційна ціна.